Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вашій увазі два рецепти лінивих пиріжків. Готується все дуже швидко, а гастрономічного задоволення від цих страв справжнє море. Перша страва – це ліниві пиріжки з зеленою цибулею та яйцями, а друга ще з додаванням ковбаси. Для приготування страви з першим рецептом, тобто лінивих пиріжків з зеленою цибулею та яйцями, нам потрібно взяти двісті грамів пшеничного борошна, п'ять грамів соди, тобто чайну ложку, одна четверта чайна ложка солі, одна четверта чайна ложка цукру, триста мілілітрів кефіра, одне сире яйце, одну столову ложку олії, триста грамів нарізаної зеленої цибулі, змішаної з свіжим кропом, чотири відварених яйця, подрібнених шматочками. Отже, починаємо готувати ліниві пиріжки за першим рецептом. У борошно висипаємо цукор, соду, сіль, все перемішуємо. В окрему миску вбиваємо одне яйце, додаємо столову ложку олії, кефір, печемо та збиваємо масу вінчиком. Додаємо борошно в два заходи, кожного разу перемішуємо масу. Щоразу вона стає густішою. Коли борошно закінчиться, додаємо нарізану зелену цибулю і теж міксуємо. Після цього настає пора відварених яєць, нарізаних кубиками. Все поєднуємо, розмішуємо до однорідності. Масу до лінивих пиріжків можна вважати готовою. Тепер залишилося пожарити наш продукт. Для цього на пательню наливаємо олію, розігріваємо її і за допомогою ложки викладаємо майбутні пиріжки. Для одного пиріжка достатньо однієї столової ложки маси. Після цього накриваємо пательню кришкою та смажимо пару хвилин. Потім перевертаємо на другий бік і смажимо до золотистого кольору. Коли будете перевертати ліниві пиріжки, не забудьте знову накрити пательню кришкою. Таким чином на весь процес смаження піде не більше п'яти хвилин. Готові пиріжки викладаємо на тарілку, вкриту паперовою серветкою, щоб зійшов зайвий жир. Так смажимо всі ліниві пиріжки, доки тісто не закінчиться. Цю смакоту подають зі сметаною чи будь-яким соусом, наприклад, чесниковим. Зручніше всього це робити так, як я показую на відео.
Зараз я покажу, як лінивий пиріжок виглядає всередині. Як бачите, він пухкий, щедро наповнений начинкою і дуже ароматний. Ви цього не відчуваєте, а я ледве тримаюся, щоб не скуштувати його. Зараз будемо готувати ліниві пиріжки за другим рецептом. В цілому він не відрізняється від першого, окрім того, що у масу треба додати шматочки ковбаси або сосисок. Але інгредієнти я вже ж перерахую для вашої зручності. Отже, для приготування лінивих пиріжків з зеленою цибулею, ковбасою та відвареними яйцями нам потрібно взяти двісті грамів пшеничного борошна, п'ять грамів соди, пів чайної ложки солі, триста мілілітрів кефіру, сире яйце, столову ложку олії, триста грамів зеленої цибулі, змішаної з кропом, чотири відварених яйця, нарізаних кубиками, а також двісті п'ятдесят грамів подрібненої вареної ковбаси або сосисок. До борошна додаємо соду, сіль і гарно перемішуємо. У окрему миску вбиваємо яйце, вливаємо олію та кефір. Все міксуємо вінчиком. Далі додаємо борошно частинами. Кожного разу змішуємо масу. Знову ж таки, як і минулого разу, коли борошно закінчиться, додаємо цибулю з кропом, нарізану ковбасу, відварені яйця. Після додавання кожного інгредієнту треба ретельно перемішати масу. Пательню з олією добре нагріваємо на вогні, занурюємо ложку в гарячу олію і викладаємо ліниві пиріжки по одній столовій ложці на пательню. Далі накриваємо кришкою, смажимо пару хвилин, тоді перевертаємо вироб на другий бік і знову накриваємо кришкою. За цей час ліниві пиріжки з цибулею, яйцями та ковбасою стануть золотистими з обох боків. Так смажимо всі пиріжки, доки не закінчиться тісто. Готові лінивчики викладаємо на паперову серветку. До столу подається зі сметаною чи соусом. Всередині вони теж дуже пухкі, мають приємний колір та дуже багато начинки. Я щиро раджу приготувати будь-який із запропонованих видів лінивих пиріжків. Всі вони приготовлені за цим рецептом неймовірно смачні. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Бажаю всім мирного неба над головою, добробуту у сім'ї, а також смачного та продуктивного вам дня.